Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ третій. Сутичка на великій перерві. Ніби нічого не сталося, Максим Білан вийшов у коридор з величезним яблуком у руці. Денис Черненко дивився на того, хто, виявляється, або був, або раптом став його найбільшим та найлютішим ворогом. Хлопці проходили повз невдаху, плескали й по плечу, щось говорили про четвертого руського богатиря Конона Денисовича. В інший час та за інших обставин Дениско або відповів би жартом, або поліз битися. Але ніхто з дотепників не винен. Ось він, винуватець його ганьби, стоїть, яблучко гризе. Мабуть, матуся в наплічник засунула, помила, мікробів обтерла, аби в синочка животик не заболів. Та зараз у нього щось друге заболить. Стиснувши кулаки і не помічаючи нікого довкола себе, Черненко перетнув коридор. Підійшов до вікна, біля якого примостився Білан зі своїм яблуком, рвучко розвернув його до себе. «Ну?» «Гну», – спокійно відповів Максим. «Яблуко хочеш?» «Я тебе зараз, гада повзучого, по вуха в землю зажену», – лиховісно мовив Денис. «Де ти тут бачиш землю?» Здавалось, Максим зовсім його не боїться. «Підлога бетонна». «Значить, у бетон», – погодився Денис. «Ти для чого це зробив, придурку?» «Не бачу логіки», – Максим посунувся на півкроку назад. «По-перше, в бетон мене не зможе загнати навіть утричі сильніший за тебе лободзвін. Спочатку на цвяхах потренуйся. По-друге, що я зробив? По-третє, чому я придурок?» Денис зітхнув, скреготнув зубами. «Ти спеціально підказав мені неправильно, дурнем виставив. Хіба той, хто не вміє думати, розумний? Я ляпнув перше, що в голову прийшло, аби ти відчепився. Як ти ще про людину-павука не...» Денисові набридло його слухати. Лють у ньому клекотіла, наче вода в здоровенній кастрюлі, під якою забули вимкнути газ. Головне, він уже зрозумів Максимову правоту. Ще тоді біля дошки дійшло до нього, сам винен, але це зрозуміння тільки розпалювало лють. Першим ударом Черненко вибив із руки Білана надкушене яблуко, другим відштовхнув до стіни. Третій спрямував на підборіддя ворога, але Максим вчасно забрав голову, кулак Дениса врізався в стіну.
Болю хлопець не відчув, швидше розгубився, куди він подівся, цей чупирадло. Битися Максим не вмів і не любив. Не любив тому, що не вмів, а не вмів через те, що не любив. Але опиратися насильству вважав за обов'язок. Тому, виставивши руки вперед, він з усієї сили штовхнув Дениса та ще й закричав при цьому на весь коридор. Не чекаючи від слабшого за себе супротивника взагалі жодних дій, Черненко раптом відчув, що падає. І наступної миті так і приземлився на підлогу. Довкола них негайно скупчився строкатий натовп. На великій перерві давно ніхто не бився. Правильніше буде сказати так. У приміщенні школи взагалі не часто траплялися подібні сутички. Якщо хлопці не бачили іншого способу розв'язати свою суперечку, крім як помірятися силами, вони в супроводі необмінної групи підтримки йшли після уроків за школу. А сьогодні Денис Черненко порушив це неписане правило. Та ще й поліз битися зі слабшим за себе. Причому слабший не втік, дав здачі. Та ще й так, що збив кремезного спортсмена з ніг. Такий бойовик варто подивитися. Денис прудко скочив на ноги. Глядачі розступилися, ставши щільним колом. Тепер Черненко і Білан опинилися ніби на арені. Один був биком, інший матадором. Максимові в цей момент здалося, що вдруге повалити супротивника не вдасться. Як би не збіглося стільки цікавих глядачів, він просто спробував би втекти. Для чого лізти в бійку, коли суперник, як відомо, сильніший за тебе? Але зараз, на очах у всіх, хлопець просто не міг дозволити собі тікати. Доведеться приймати бій. Не довелося. Крізь натовп пробився фізрук Олексій Валерійович у спортивному костюмі. За ним Ганна Павлівна, їхня класна керівничка. «Ану, брек!» – гримнув учитель фізкультури. «Пощастило тобі, козел!» – процідив крізь зуби Денис, обтрушуючи штани.